Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду в духовці готувати морського окуня. Ця риба дуже багата на омега-3. Ви знаєте, це дуже гарне біле м'ясо. Ось подивіться, яка ця риба. І ви знаєте, чим вона відрізняється? Тим, що вона має мінімум кісток. Зараз я буду чистити її. Я завжди вибираю рибу, щоб тут було світленьке м'ясо, таке як свіженьке, тому що буває таке, воно вже як обвітрене, таке коричневе. Таку не треба брати, вона буде мати і запах сильної риби. Я буду знімати з риби шкіру і вибирати ці кістки. Ось зараз я показую, як я це роблю. Дуже має бути гострий ніж, дуже. Ось бачите? Ось так от я надрізаю, ось основна кісточка, я тут надрізаю. З другої сторони також повертаю і також буду надрізати. Ось так. Надрізаю і з цієї сторони також. Знову тут кісточка ця. Ви знаєте, якщо варити суп з неї, то можна залишати і шкірку. Вона тут дуже, у неї велика чешуя, її треба чистити. Ось бачите, я надрізала цю шкірку, надрізаю далі, ось так. Вона повністю знімається. Дуже добре знімати, коли вона трошечки ще буде заморожена. Я так завжди стараюся, але на зараз я її розморозила досить сильно, тому що я брала її заморожену. Ну, вже можна стягувати. Все. Бачите, вона чистенька. Зараз з другої сторони так ось теж зацепляю. Все. Бачите, просто шкірку зняла. Тепер вибираю ось цей хребет. Я його надрізала з одної сторони і з другої, він просто вибирається. Ну, кажу, якщо ви варите суп, то не треба. Ось. Він також не треба його. І також оцей вибираю. Головна кісточка вибралася. А це змиваю зараз під водою. Хвостик лишу, щоб гарно було. Буду робити маринад. Це дивіться, в мене білий перець. Риба обов'язково має бути маринуватися з білим перцем. Щоб не було видно, знаєте, що воно таке чорне, коли чорний перець молотий вона. Орігано. Ось трішечки додаю орігано, небагато. Це буде кавова ложка у мене. І така щіпоть добра солі, також кавова ложка солі. Я це отут собі буду змішувати. Не дуже солю, коли дуже риба посолена, вона також губить свій смак. Ну, трошечки тут ось так от. І просто буду її маринувати. Ось так от посипаю.
З одної сторони, всередині трошечки. Бачите, як гарно виглядить, вона не має цих чорних таких цяпочок від чорного перцю. У мене майонез. Любий майонез беріть, і я буду змащувати рибу майонезом. Іменно майонезом, бо, знаєте, риба ця, хоч вона й багата на амінокислоти, а вона не має отої такої сильної жирності, як має скумбрія. А нам треба, щоб вона була соковита. От серединку все буду змащувати. Так, файно майонезом. Ставлю в фольгу. Ну, пергаментом я закрила, бо, знаєте, то буде, може сок витікати, і потім тепша буде грязна дуже, нам не треба це. Так, ріжу я цибульку зараз навпіл. Боже, такий файний ніж. Ось такими напівкольцями. Дуже тоненько я нарізаю моркву. Тоненько треба, щоб вона віддала свій смак. Бачите, ось такими маленькими кружочками тоненькими. І чеснок. Ну, чеснока десь, може, 2-3 зубки, більше не буду нарізати, того буде достатньо. Викладаю. Це буде у нас так називатися така підложка. Буде з моркви, із цибулі і з трошечки чесника. Ось це буде така підложечка під рибку. Чайна ложечка цукру, так, цукор, не чудуйтеся. І ще щіпоть солі. Це я буду на моркву і ще зверх на рибку давати. Думаю, цього достатньо. Викладаю ще моркву сюди і ставимо рибу. Морква дасть свій сік також, смак свій віддасть. Ну, риба дуже любить моркву і цибулю. Так, є. Далі цукор і сіль. Ну, у мене тут цукру більше. Так. Ставлю рибку. Я завжди так ставлю. Одну так, ось так, от так. Другу так. Так. І ось так. Я буду присипати трошечки укропом. Знаєте, забула, укроп все-таки теж дає свій смак рибі.
Ось, бачите, і гарно, і смачно буде. Закриваю. Ось так її упаковую. Нехай постоїть 15 хвилин, потім будемо ставити на 200 градусів. Духовка нагрілася на 200 градусів. Ну, 30-40 хвилин. Буду робити салат. Дивіться, до салата я купила ось такий мікс. Оце є салат-мікс. Дуже добре з пекінською капустою. Якщо є пекінська капуста, робіть з пекінською капустою. Потім йде банан, йде селера, йде один томат і яблуко. Пів яблука. Яблука мої, чуть незрачні, але вони дуже, дуже файні. Нарізаю соломкою. Так, добре ще, добре ще. Соломкою буду нарізати. Все буду нарізати соломкою. Ось так складую і ось такою, бачите, тоненькою соломкою буду нарізати. Ось дивіться, яблука в мене нарізані, одно яблуко в мене. Я дуже люблю в цьому салаті багато яблук. Обов'язково я його лимоном збризну. Отого, що воно буде колір тримати хороший. І так, і присипаю цукром трошечки. І розмішаю. Ось такою соломкою яблучка в мене порізані. Далі будемо нарізати селеру. Обчищаю її від шкірки. Ну, ви знаєте, селери не треба багато. Вона дуже має такий специфічний присмак, дуже такий сильний, але вона дуже корисна. Вона така досить суха. Ну, іменно корінь, ви знаєте, іменно, ну, в принципі, можна і листя. Якщо є листя такі широкі, то тоді і листя можуть бути. Так, розрізаю і також от такими смужками. Ну, селеру дуже треба різати тоненько. Дуже-дуже. Ось, від шкірки відчищаю банан. Так, сюди його. І також буду ось так різати його навпів.
І теж такими ось смужками. Знаєте, я рибу сьогодні готовлю чому? Сьогодні п'ятниця. У мене в п'ятницю бабуся моя, мама моя, мамочка, вона також ніколи не їла нічого м'ясного. Вони навіть держали піст. Навіть, може, інколи, коли в молодості вона була, навіть рибу не їла. Ну, я рибу їм, придержуюся цього. І в нас в Закарпатті дуже багато людей, які держать п'ятницю. П'ятниця, середа, піст. Ну, в основному в п'ятницю. Бачите, зелера в мене небагато, бо він має дуже такий специфічний, а він має бути в цьому салаті, тому що він дуже смачний. Також розмішаю, у мене тут лимон, щоб колір. Банан також. Один такий томат невеличкий. Також йде сюди, вирізаємо серцевину, все, що нам не потрібно. Так що, знаєте, зараз іде зима, і це у нас починається сезон риби. Ось томати нарізаю ось такою, от так, також смужками, бачите? Це мої томати також, ще є, ще трошки врожай є. Так, закидуємо томати також. І все. І додаю зараз салат. Пахне так, суміш салатів. Ну, весь не треба, тому що досить багато тут його. І цього буде достатньо. Так, дивіться, пройшло 30 хвилин. Я її вибираю і буду відкривати. Ось так. І трошечки вже буду її під тушу трошечки приоткрити. Так, дивлюся. Все. Риба готова. 40 хвилин вона була в мене у духовій шафі. Ось дивіться. Ну що, друзі, рибка готова. Ось дивіться, яка вона, я її украсила. <laughs> Вона гарна, смачна, апетитна дуже. Зараз буду робити, заправляти салат. Салат я вже нарізала, все тут готове, я просто буду робити заправочку. Заправочка в нас іде пів чайної ложки я поставила цукру, щепоточка солі, така невеличка, олівкова олія Столова ложка і майонез. 1,5 ложки чайної майонезу, і я це все буду змішувати. Лимон є вже. Я збризнула лимоном яблука. Розмішуємо і будемо зараз перемішувати наш салат. Так. Виливаю цей майонез сюди. Ви знаєте, іменно цей салат заправляється з майонезом. Він як можна і з олією просто, хто не любить майонез. Ну, але іменно з майонезом він самий такий буде смаковитий. І гарно перемішуємо. Ви знаєте, це дуже буде із рибою дуже смачний салат. Я його тільки роблю з рибою. Коли рибу роблю в духовці, іменно оцей салат. Овочево-фруктовий салат готовий, риба готова. Ви знаєте, готуйте, не лінуйтеся, це дуже смачно, дуже швидко чиститься і це дуже корисно. Ще хочу сказати, ви знаєте, миру нам всім і тримаємося. І будьте здорові!